Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. За даними російських джерел, вантажівка, що перевозила людей, зіткнулася з двома легковиками. Вантажний автомобіль фактично приїхав один із легковиків, а інший зім'яв. На околицях Санкт-Петербурга в Росії сталася серйозна дорожньо-транспортна пригода, внаслідок якої загинули співробітники Росгвардії. Про це повідомляє російське видання «Комсомольська правда». Telegram-канал «Заратник» зазначив, що за даними джерел, хтось пошкодив весь автопарк Росгвардії під час обслуговування машин. На кільцевій автомобільній дорозі КАД поблизу Санкт-Петербурга сталася масштабна аварія за участю співробітників Росгвардії. Повідомляють, що внаслідок події троє російських військових загинули, ще троє отримали поранення. Вантажівка, що перевозила пасажирів, зіткнулася з двома легковими автомобілями на кільцевій автомобільній дорозі біля Санкт-Петербурга. Згідно з розміщеними в соціальних мережах зображеннями, вантажний автомобіль, по суті, приїхав одну з легкових машин, а іншу зім'яв. Окупанти стверджують, що аварія сталася через колесо, що лопнуло на вантажівці. У Росгвардії вже підтвердили загибель своїх військових. Їхні родини мають отримати якусь підтримку, однак досі невідомо, що саме це буде – пельмені, гроші чи просто добре слово. Постраждалим обіцяють допомогти з лікуванням. На місці ДТП утворився затор на кілька кілометрів, адже злощасну вантажівку просто покинули на місці події, а тіла загиблих розкидало по дорозі. За фактом інциденту триває перевірка, фахівці встановлюють обставини події. Паралельно з цим в Росії формуються чотири окремі армії, що підпорядковуються різним особам, заявив радник Залужного. Фактично з'являється щонайменше чотири армії, невдовзі вони почнуть конфліктувати між собою. Як він зазначив в інтерв'ю НВ, у очільника Чечні Рамзана Кадирова є своя власна армія, яка умовно не підпорядковується міністру оборони Сергію Шойгу. Також у власника приватної військової компанії Вагнера ПВК Ліга Євгенія Пригожина є своя армія. Ще одна армія у керівника Росгвардії Віктора Золотова, а четверту складають військові, що підпорядковуються міністру Шойгу. На переконання радника, ці чотири армії почнуть сперечатися між собою. На Росії відбувається доволі непроста ситуація. Там на сьогодні вже з'являється щонайменше чотири армії. Як вони будуть між собою комунікувати, як будуть брати участь у тих чи інших речах, поки що складно сказати. Оці чотири армії між собою рано чи пізно почнуть сперечатися. Я вже неодноразово наголошував, коли армія Кадирова почне вбивати росіян на території Російської Федерації, це тільки питання часу. Раніше повідомлялося, що в РФ почали активно критикувати військове командування, звинувачуючи саме військових у невдачах у війні проти України. Аналітики припускали, що російський диктатор Володимир Путін намагатиметься зробити винним у невдачах на війні проти України військове командування, особисто очільника Міноборони РФ Сергія Шойгу. Золотов – це армія Путіна, яка в разі необхідності буде воювати проти Шойгу. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.